Сьогодні ми знаходимося на центральному тернопільському ринку, і, власне, тут є найбільше місць, торгових точок, де можна придбати усі складники для різдвяної страви куті. Примітно, що цьогоріч для тернополян кутя обійдеться приблизно 165 гривень. Складники вартують, це крупа куті приблизно 20 гривень за півлітри, мак невеличкий стаканчик – це 40 гривень. Також найдорожчими складниками різдвяної куті традиційно залишається це мед, півлітри буде коштувати 75 гривень. І, як не дивно, горіхи за півлітри також доведеться віддати приблизно 35-40 гривень. Варто сказати, що у кожної господині є свій рецепт різдвяної страви, але популярним залишається все одно традиційний рецепт – це кутя, мед, трішечки цукру, мак і горішки. Також тернопільські господині поділилися з нами цікавими рецептами, у яких вони додають і халву, і родзинки, курагу, цукати.